Для Сумського національного аграрного університету велика честь приймати участь в черговому міжнародному проєкті. Це міжнародний проєкт екологічний спільно з університетом Менделя Чеського університету. Ми вибороли цей проєкт, подали заявку і, відповідно, університет отримав фінансування. І на сьогодні питання для університету вивчення кліматичних змін, стійкості рослин, стійкості до змін клімату все набуває актуальності не тільки в державі Україна, а й в Європі. І тому університет з великим задоволенням долучився до цього питання і приймає в ньому активну участь.
Загалом цей проект у нас поділений на декілька етапів. Він передбачає наукову складову, тобто ми плануємо створити живу лабораторію, це безпосередньо на відкритому просторі. Наступний етап – це навчальний процес. Нам вдалося безпосередньо, ми як Сумський національний аграрний університет, ми отримали запрошення від університету Менделя, що знаходиться в Брно в Чехії, запрошення на стажування і мали можливість 2 неділі пройти стажування. І наступний етап, третій, це соціальний. Тобто наша мета була спілкування з громадою, допомогти підвищити обізнаність їх у потребі збереження довкілля, у розумінні, наскільки шкода довкілля може в подальшому принести шкоду, по-перше, і їхньому стану, і навколишньому середовищу. Всі сьогоднішні заходи за підтримки Чеської Республіки і профінансовані також їм. Передбачено висаджування рослин в Веретенівському парку більше 1500 саджанців. Вони різновікові, і вони і хвойні, і листяні, і деревно-чагарникові. Нам дуже важливо, щоб громада зрозуміла, що все, що ми висаджуємо, завдяки їм це можна буде зберегти. І от саме свідомість громади, обізнаність громади спільно з нашими науковими дослідженнями може допомогти покращувати навколишній стан довкілля безпосередньо Сумщини.
Реалізація даного проекту є надзвичайно важливою в умовах надзвичайно стрімких змін клімату. Саме одним із результатів даного проекту є донесення до широких верств населення усвідомлення необхідності збереження навколишнього природного середовища, реалізації заходів щодо адаптації до змін клімату, які зараз відбуваються в нашому довкіллі.
Хочу подякувати партнерам цього проєкту. Величезна подяка Департаменту фінансів та економіки міської ради, Чеському посольству. Звичайно, дякуємо і готові для подальшої співпраці.